До двадцять четвертого лютого, коли був повномасштабний наступ Російської Федерації, займався своїми справами, жив спокійно. Але двадцять четвертого числа зранку ми з моїм другом, можна сказати, і кум, пішли разом до військкомату. Звідти нас направили в один з підрозділів ТрО. Там ми не розуміли, хто ким буде, хто що буде робити. Ми йшли боронити свою державу, захищати свої кордони. Так сталося, що мене поставили начальником фінансово-економічної служби. Ми, можна сказати, робимо нашим військовослужбовцям приємно кожен місяць, коли приходить, як то кажуть, чарівна смс-ка. Ну, і через це не падає, можна сказати, може і трошки падає, в кого, в кого ні, моральний дух, але ми його стараємося піднімати. Ну, водночас ми виконуємо завдання за призначенням. Ми стоїмо на кордоні з Білоруссю, тримаємо оборону, щоб ворог не пройшов на наші кордони і не, не взяв наші землі. Чарівна смс-ка – це е, та смс-ка, в яку всі очікують. І ми прагнемо, працюємо над тим і робимо так, щоб вона приходила вчасно, щоб в наших військовослужбовців не падав моральний стан. І деякі навіть, навіть дякують, коли вона приходить, бо там, о, потрібно дітям купити те, там, потрібно купити те. Загалом все, служба працює вправно, військовослужбовці, надіюсь, довольні, що все фінансово-економічна служба робить вчасно, подає все вчасно і зводить все до кучі вчасно. Фінансово-економічна служба для кожного звучить по-різному. Дехто думає, що це дуже легко і просто, а насправді це не тільки грошове забезпечення, це і облік е, всього майна, яке є в частині, це облік волонтерської допомоги, яку треба правильно оформити, прийняти по договорам акту приймання передачі, правильно її сформувати, поставити на облік і вести за цим всім контроль.
Сам я родом із Рівненщини і після школи пішов навчатися в Львівський лісотехнічний університет, бо якби це в, наш, в наших краях якби перспективна досить професія і напрямок діяльності. От вивчився я там на, вчився на менеджера, по спеціальності менеджер зовнішньоекономічної діяльності. Ну і якби це така професія, яка багато куди відкриває двері, бо якби це є управлінська посада. І вийшло так, що в батальйоні треба були люди з економічною освітою, які в тому тямущі вміють складати цифри і е, з тим працювати. Так само, якби і навички роботи в Word, в Excel, м, безумовно потрібні, і вони в мене є. І ще плюс до того, якби останній час я працював на бухгалтерській посаді. На військовій слу- службі я також є бухгалтером, але в першу чергу я є солдат, і солдат має володіти вправно з- своєю особистою зброєю, також володіти іншими видами зброї. І цим ми постійно займаємося, в- вправляємо якби свої навички, в тому напрямку постійно працюємо, щоб в разі чого вміти вправно за- за- захистити свою країну, з цим працювати. В багатьох є різні спеціальності, які суміжні можуть бути з професіями, які люди мають в цивільному житті. Тобто, якщо людина займається більш математикою, вправна в розрахунках різних, то вона буде і відповідно вправним артилеристом, який е, так само буде займатися розрахунками в плані того, як навестися на ціль, як її точно вразити. Е, Відповідно, медики, у них є тактична медицина, і їхні навички, звісно, п- стають в пригоді і тут. Навіть якщо, грубо кажучи, людина мо- може, могла бути і ветеринаром у цивільному житті, але основні навики вони в неї, в неї є як у спеціаліста, і, що важливо, ці навики вони можуть передавати всім іншим, і один кожен в іншого вчиться. Сьогодні ти солдат і будеш вчитися то- тому, що потрібно для захисту батьківщини. Е, Бо сьогодні ти можеш бути, так як я, бухгалтером, потім треба буде перевчитися на когось іншого. Ти будеш вчитися бути чи, чи медиком, чи артилеристом, чи стрільцем. Кожен з нас є стрільцем, кожен вправляється і щ- там щодня чи через день чистить е, зброю. І з- зброї різної багато, і кожним видом зброї потрібно навчитися, і кожен один у одного вчиться. Е, Тому, так як е, кожен вчитися в першу чергу готовий і хоче, е, я впевнений, що кордони і Україна буде захищена, і ми переможемо ворога.